Дві хвороби – одна родина. Олексій – батько двох важкохворих дітей. Старшого сина Данила недуга настигла раптово. Під час занять з дзюдо десятирічний хлопчик невдало впав і через деякий час травма перетворилася на важке онкологічне захворювання. Молодшій Мирославі ще немає трьох рочків, але за своє недовге життя дівчинка вже перенесла понад одинадцять операцій. У Міри вроджена патологія нирок.
Данил остеогенная саркома, уже два года болеем, больше двух лет. Э, Лечимся в Киеве. Последнее это был рецидив. Легкие резали э, в декабре месяце. После этого прошли опять очередные химиотерапии. Сейчас ждем удлинения протеза. Ну, то есть ногу удлинять, укоротилась уже на полтора сантиметра, надо делать операцию. У дочки там, если честно, то я не буду говорить всего, там очень длинный диагноз. Двухсторонний гидронефроз – это м, уретрогидронефроз. Это начало этого диагноза, а потом там, вот сейчас нам его поменяли, вот так вот столбец мелким этим самым, все ее диагнозы.
Через важкі хвороби родині Сирота довелося кардинально змінити спосіб життя. Активний та товариський Данил вже два роки не ходить до школи. Вчитися доводиться здебільшого в лікарняних стінах. Маленька Мирослава також все своє життя проводить у медичних закладах. Нелегко доводиться і батькам. Піклування за хворими дітьми – це постійні переїзди та лікарняні і, звичайно ж, великі кошти. Наразі Олексій та Оксана не мають змоги працювати, а постійне лікування потребує чималих грошей, яких у родини Сирота просто немає.
Мы лежим практически безвылазно в больнице. То есть у нас за все время, вот два с лишним года, которые мы болеем, может быть, три месяца в общей сложности мы были вне больницы.
Наразі Данил і Мирослава потребують термінового лікування за кордоном. В рамках проєкту «Я допомагаю дітям» благодійний фонд «Патріот Запоріжжя» збирає кошти для допомоги дітлахам. Ми закликаємо усіх людей не бути байдужими і долучитися до доброї справи. Будь-яка сума, перерахована на спеціальну банківську картку, номер якої ви бачите на екрані, може врятувати життя Данилу та Мирославі. За новинами благодійного фонду «Патріот Запоріжжя» слідкуйте на сторінці фонду у Фейсбуці.